Друзі, всім привіт! Маю свіженький знову туранчик на продаж. Маю декілька варіантів в різних кольорах. Ну, це класні комплектації. Хто розуміє, зараз побачить, це комплектація IQ Drive. Вона має набагато більше асистентів, ніж звичайний Туран, плюс в неї є багато декорацій інших. Почнемо навіть з дисків. Диски тут фрезеровані, вони бувають тільки в IQ Drive, такі ж диски. Є зразу на шильдиках, це позовні вам показую. На шильдиках є надписи IQ Drive, також, якщо буде видно, там не видно, в дзеркалах є мертві зони, да, асистент мертвих зон. Пройдемося по кругу, автомобіль має накладку теж оригінальну, в них є ззаду. Автомобіль обладнаний двигуном 1.6, автоматичною коробкою передач dq381 7-ступеневою. Потужності хватає, це той самий, що 2-літровий дизельний двигун, тільки має просто зменшений об'єм двигуна. Автомобіль реально в класнючому стані, він просто, ну, можна сказати, на свій пробіг, він має пробіг 170 тисяч, оригінальний, який пробивається. Можна сказати, що він в бездоганному стані. Як ви бачите, є датчик дощу, датчик світла, передня камера, це асистент руху по смугах, розпізнавання знаків. Також вітрове скло, воно без сколів, без царапин. Капот має, можливо, десь мінімальні скольчики, але це, я думаю, ну, це не новий автомобіль. Також оптика тут в гарному стані. Є передні парктроніки, верніше тут парктронік 360 градусів, омивачі, також противотуманні фари. В значку тут є радар, адаптивний круїз-контроль. Автомобіль має дуже багато асистентів. Це особливо комплектація IQ Drive. Вона має набагато більше, ніж звичайні. Зараз ми пройдемося по кругу. Автомобіль без ДТП, має один косметичний підкрас. Це 180 мікрон, це капот. Можливо, десь мав якісь сколи, 160, 200, це на 50 мікрон більше норми в деяких місцях. Ну, це без проблем. Я думаю, для такого капот не демонтовувався. Просто вам показую, щоб ви розуміли. Так, 110 мікрон, 110 мікрон, 110. Дзеркала тут в них, бачите, чорні, ну, бо це така комплектація, мають, вони складуються, мають електричне регулювання, підігрів дзеркал є, також в них є мертві зони. 110 мікрон, 120, 120, 120, 120, 120. Є по кругу хромова накладка, також є релінги на даху, що можна чіпати багажник. 120 мікрон, 120 мікрон, 120 мікрон. Задній бампер має теж парктроніки в дуже гарному стані. Як ви бачите, ну, автомобіль реально достойний.
Пластик на автомобілі в чудовому стані. Тут ніхто нічого не відкручував, все в заводському стані. Це семимісна версія, як ви бачите. Рулета присутня. Цей автомобіль з лізингу. Там заднє сидіння ще в плівці, ним тільки користується одна людина, деколи навіть ніхто збоку і ззаду не сидить. 130, 110. Диски тут шикарні, просто. Резина теж в автомобілі гарна. Так, 120, 110, 110. Є всюди надписи IQ Drive, не тільки там. Він має і по салону відмінності. Карти дверей мають такі декорації під карбон. Вони в збереженому стані. Тут все в ідеалі, ну, в заводському стані. Також ви бачите, є шильдики IQ Drive, пороги в гарному стані. І в них відрізняється сидіння, вони мають таку комбіновану декорацію. Такі сині вставочки. Реально набагато красивіше виглядає, ніж звичайний, бо в мене є аж три їх, тому є з чим порівняти. Тут все в заводському стані. І плюс в них є, не видно зараз на бетоні, тут висвічує, коли темно, проекція, IQ Drive теж, коли ви виходите, щоб було видно куди. Зразу вам ще раз покажу VIN-код, табличка присутня. Ззаду теж все в чудовому стані, нічого не пошкоджено. Від ремнів теж немає ніяких пошкоджень. Сидіння ще в плівці, на них ніхто ніколи не їздить, бо це користується один водій, завжди зареєстрований один телефон. Ззаду є третя зона клімату, також є зарядка для гаджетів, коврики тут новенькі, також є столики для задніх пасажирів.
Крім того, додав міністр,
З лівої сторони ззаду теж все в гарному стані.
системи додалася платформа.
Автомобіль реально збережений. Хоча буває часто такі автомобілі використовують для сім'ї, для подорожей. Вони затерті, але цей автомобіль в класному стані. 4 склопідіймачі, блокування задніх вікон, як ви бачите, складання дзеркал, підігрів дзеркал, електрорегулювання, замки. І з цієї сторони, як ми включаємо, ви бачите, є асистент мертвих зон.
Документ щодо принципів та способів застосування
Тут все в ідеалі, ну, в заводському стані.
та стримування агресії.
Накладочки, ви бачите, IQ Drive.
Банки Об'єднаних Арабських Еміратів посилили контроль за діяльністю
Сидіння водія, воно в шикарному стані.
підприємств із Росії,
Також це підлокітник регулюється. Світло автоматичне, тим більше ви бачите, в цих комплектаціях IQ Drive є накладки для лівої ноги і педаль тормоза газу. Стан керма він в ідеалі. Також кнопочки асистенту і керування мультимедією, нічого не потерто, все в гарному стані. Є система Apple CarPlay і Android Auto. Ви можете підключати телефон, виводити собі навігацію, передивлятися відео, ну, музику слухати. Так, автомобіль, ще раз наголошую, коли має систему, коли має комплектацію IQ Drive, в нього є автопаркування. Він сам паркується, це особливо для початківців або для жінок, яким важко десь запаркуватися. Ви нажали кнопку, автомобіль сам запаркувався. Так, ми маємо підігрів сидінь, клімат-контроль трьохзонний, як я говорив. Так, давайте ми подивимося по асистентах, що тут є.
Можливість, яку можна використовувати за бажанням.
Допоміжні системи водія. Так, маємо адаптивний круїз-контроль, Front Assist, Lane Assist, асистент зміни смуги, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Помилочок немає ніяких. З цієї сторони ми маємо, як же він відкривається, не знаю, їх, напевно, тут немає. Цей є бардачок. Є всі. Дивіться, скільки є видруків. Це з Volkswagen. Повністю всі пробіги. Зараз я виключу музику, бо вона мішає тут. Повністю на всі пробіги з Volkswagen до останнього. Останній був 165 тисяч, недавно зроблений. На кожен пробіг. Оця ціла папочка, все повністю є в автомобілі. Зверху ми маємо тут бардачки, ще є один бардачок. О, цей відкрився, бо щось, бачите, я не міг зрозуміти, треба було нажати по-іншому. Тут ми маємо сім-карти і на CD-диск. В новішій комплектації, ну, в новіших автомобілях вже там після 21-го року їх вже немає цього. Там вже все онлайн. Двигун працює тут, ну, як я наголошую, як швейцарський годинник. Це двигун, виходить, старого типу. У 2020 році вже пішли нового типу двигуни. Вони працюють навіть тихіше, але цей робить так, як нового типу. Тихесенько, без посторонніх шумів. Часто є шум від ремня ГРМ у них вже на такому пробізі може бути десь. Нема, все працює ідеально. Антифриз, ви бачите, бачок теж чистенький. Показую вам. Тут все в заводському стані. Вона знизу темного кольору, бо це такого кольору йде ґрунтовка. Дехто може думати, що вона темніша, так з заводу має бути. Акумулятор його стоїть рідний, чи верніше заводський. Система старт-стоп спрацьовує, акумулятор ще в доброму стані. Так що, друзі, всім, кому цікаво, такий автомобіль, ви дзвоніть, запитуйте. Всім гарного дня і вдалих покупок. Всім пока-пока.